Привіт, друзі! До нас у продаж залітає заряджена G30. Друзі, машинка 2017 року купувалась на страховому аукціоні з невеликим пошкодженням. 17 рік, але перевдітий в рестайлову версію. Дивіться, друзі, поставлений повністю наружний М-пакет, 360 камери, Дистронік, це все по заводу. 20 диски, Shadowline, комфортний доступ, люк, задня частина теж у нас у рестайлі, задні стопи Європа. Дивіться, яка вихлопна система виглядає ой-ой-ой, Акрапович, да, ви поняли? Заслухайте цю мелодію. Також сліпі зони. Пішли в салончик, там багато є цікавого. LED-приборка максимальна, все прошито на мову. Дивіться, яка LED-приборочка, ну не шикарний же. Також CarPlay максимальний. Утримання авто у дорожніх смугах. Також у нас є проекція на скло. Чорна стеля антрацит. Все по заводу йшло, щоб ви розуміли. Заводський взагалі спортлайн. Підігріви всіх сидінь, підігрів керма. Машина на повному заряді, щоб ви розуміли. Стан задніх сидінь, блін, як кажуть, муха не сиділа. Опа, підлокітничок. Комфортний доступ до багажного відсіку. Дерев'яні вставочки в нас повністю усюди, на всіх картах і, звісно, панель. Коричнева виглядає доволі непогано. Оригінальні гумові коври. Як робився повний детайлінг салону, так і повний детайлінг підкапотного простору. Надійний Б-серії двигун. Машинка реально топчик. Розхід палива по місту у районі 8-9 літрів. Так як ми займаємося продажами, а не зберіганням, ціна за цю красуню усього 28 тисяч доларів. Друзі, починаємо рвати. І не забудь підписатися на всі мережі Telegram, Instagram, YouTube, ТікТок, тому що там вилітають ось такі смачні варіанти.